Сьогодні на Хмельницькому майдані зібралось небагато людей та панує досить спокійна атмосфера. Після вчорашніх київських подій хмельницькі активісти трохи заспокоїлись, проте наголошують, що будуть стояти аж до перевиборів діючої влади.
На сьогоднішній день ми бачимо, що знову люди приходять на Майдан, люди не зупиняються в своїй боротьбі, не дивлячись на те, що влада нібито пішла на певні поступки. Те, що відмінила закони, які вони проголосували, нібито це добре, але люди вийшли на Майдани не через ті закони. Люди вийшли на Майдани через звірство влади, через те, що їх не чують. І доки цю владу зовсім не виженемо з держави, доти люди, безперечно, не заспокоюються, будуть приходити на Майдан і будуть боротися.
У звичному режимі запрацювала й облдержадміністрація. Як запевняють чиновники, їм вдалося досягти компромісу з майданівцями. Відтак ті, в свою чергу, уже не мали підстав для блокування адміністрації.
Ми сподіваємося на те, що вдасться керівництву держави, опозиції, представникам громадськості, вдасться знайти компромісних домовленостей, аби забезпечити нормальний розвиток всіх установ, всіх організацій, розвиток держави в нормальному такому режимі, де можна, де є віра, надія, де є, де є перспективи. Ось, і вдається, вдасться дослухатися до вимог тих чи інших протестувальників. У нас на території на сьогоднішній день ми бачимо, що зранку розблоковані в'їзди в адміністрацію, заїхали, виїхали.
Як каже Лілія Бернацька, незважаючи на дводенну облогу, обласним посадовцям вдалося плідно попрацювати поза межами обласної адміністрації.
Заступники, яких не пропустили в адміністрацію, відповідно, також не провели робочий день в прогулі, так би мовити, незалежно на обставини, тобто вони виїжджали на території, ми їм для них зробили виїзні прийоми громадян, вони всі приймали громадян на території області і таким чином забезпечували трудодень ефективною роботою.
А поки чиновники після народного осуду намагаються налагодити стосунки з народом, майданівці мирно спостерігають за їх діями та продовжують чекати відставки обласного керівництва.